Привіт! Презентую вам сьогодні чудові літні новинки, і це засоби по догляду за тілом з екстрактом кавуна. Догляд за тілом 6 в одному. А саме, технологія «нанеси та йди», тому що засоби дуже швидко вбираються. Зволоження протягом усього дня. Допомагають отримати здоровий вигляд шкіри. Продукти дерматологічно протестовані. Ніжні на шкірі та мають легку нежирну текстуру. І давайте розглянемо кожен з п'яти засобів окремо, тому що вони відрізняються друг від друга текстурою. Перший продукт – це зволожувальний крем для рук. Він є актуальний протягом року. Ну а влітку, коли хочеться легкого зволоження без обтяження, він буде ідеальним. Другий продукт – це мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла, який прекрасно зволожить вашу шкіру і зробить її гладенькою. Має об'єм 400 мл і з усієї серії має найбільш густу текстуру. І третій продукт з цієї серії – це зволожувальний лосьйон для тіла, теж об'ємом 400 мл, має легшу текстуру, ніж мультифункціональний крем, дуже гарно вбирається і зволожує вашу шкіру. Четвертий продукт – і це зволожувальний крем-гель, який м'яко очистить вашу шкіру і залишить її приємною на дотик. Невелику кількість гелю потрібно нанести на мочалку або на ручку, змити і насолоджуватися ароматом і приємною на дотик шкірою. Ну і п'ятий продукт – це зволожувальне молочко-спрей для тіла, для любителів швидко зволожити свою шкіру і для зручності у використанні. Перед нанесенням потрібно струсити флакон і розпилити його на тіло на відстані 10-15 см і масажними рухами дати вбратися лосьйону. Дуже гарно зволожує шкіру, ну а аромат просто неймовірний. Тому замовляйте ці продукти і насолоджуйтеся літом з гарною зволоженою шкірою.